На Рівненщині почали залучати безробітних до суспільно-корисних робіт. Французькі благодійники передали генератор для потреб соціальних закладів Рівного. У таємничих підземеллях Рівного відкрили резиденцію Миколая. У Рівному до Всесвітнього дня футболу провели відкритий урок для двох інклюзивних секцій.
Вівсяна крупа, рис. О. Є, е, тут були баночки з, з помідором, з томатною пастою, з горохи я складала ще отого сюди.
Валентина Стасюк збирає продуктові набори, які за два дні відправлять у фронтовий Лиман, що на Донеччині. Жінка стоїть на обліку в центрі зайнятості. Місяць тому її залучили до виконання суспільно-корисних робіт у селі Крупець.
Лаборантом в ветлабораторії, в зоолабораторії працювала лаборантом довгий час. А потім так сталося, що е, ну, і розрахувалася у сімейних обставинах. І трохи була вдома, то трохи в центрі зайнятості стояла. Ну, ми вже передпенсійного віку. <laughs> Ще, як то кажуть, п'ятдесят дев'ять років вже, п'ятдесят, шістдесят рік пішов, то вже куди на роботу більше візьмуть? Вже не тільки так.
А це майбутнє приміщення пункту незламності у селі Ситне. Нині ремонтні роботи тут завершують четверо чоловіків.
У мене багато професій, але питання в тому, що я працював за кордоном, а тут так почалася війна, остався вдома. Подобається, не подобається, треба робити. А робочий день з дев'яти до п'яти.
другого листопада начальник Рівненської О В А Віталій Коваль підписав розпорядження про залучення громадян, які офіційно зареєстровані у центрі зайнятості, до виконання суспільно-корисних робіт. Нині відповідні роботи організували у двадцять одній територіальній громаді області, серед них і Крупецька. Від першого грудня до корисних робіт тут залучили двадцять п'ять людей.
Безпосередньо в Крупці, де ми зараз знаходимося, в нас працює чотири особи. Вони здійснюють зараз підготовку гуманітарного вантажу. Ну, швидше за все, поїде на Донецьку область. Продуктові пакети також формують. В селі Срібне на даний момент працює у нас три особи. Вони зараз займаються ліквідацією несанкціонованого сміттєзвалища, яке утворилося. В селі Ситне ми здійснюємо ремонт, підготовку до запуску ще одного, мабуть, пункту незламності, оскільки ну, перебої з електроенергією вносять свої корективи.
Долучилися до ініціативи й інші старостинські округи громади. Віталій Мошкун розповідає, що серед працівників переважають чоловіки.
Ми виходили з того, що нам треба чоловічі робочі руки, щоб ті ж самі дрова заготовити, інші речі зробити. Ну, з кого вже не було чоловіків, відповідно, нам також була треба робота, яку могли, можуть виконувати жінки соціального спрямування, сортування, допомога внутрішньопереміщеним особам, і їх, відповідно, також залучали. І в нас майже виключно всі е, Громадян, які залучені до суспільно-корисних робіт передпенсійного віку.
Працівники, залучені до суспільно-корисних робіт, перестають отримувати виплату по безробіттю із центру зайнятості. Натомість для них відкривається спеціальний рахунок на базі сільської ради чи іншого органу місцевого самоврядування, куди через центр зайнятості перераховується мінімальна заробітня плата. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
У Рівне доставили один з семи сто кіловатних дизельних генераторів, які Україні передала французька благодійна організація Protection Civile. Використовуватимуть його для потреб соціальних закладів міста.
Цей генератор, який нам вкрай потрібен для нашої громади, от сто кіловат ми сьогодні маємо тут. Ми його обслужимо і повністю будемо використовувати в тих цілях, куди там буде потрібно. Тобто, чи це будуть котельні, чи це будуть садочки, чи це будуть пункти обігріву. Бачите, він дуже швидко його можна навантажити на вантажівку, перевезти в будь-яку локацію і його під'єднати, і я думаю, він буде справлятися зі своїми задачами. Зараз це буде його зробити так, щоб обслужити, замінити мастила його, запустити і перевірити його повністю його справність і, відповідно, вже тоді його використовувати.
За словами Віктора Шакирзяна, генератор, який має задекларовану вартість двадцять чотири тисячі євро, отримали безкоштовно. Крім того, нині очікують на доставку генераторів, закуплених за гроші міського бюджету.
І вони десь в дорозі теж під'їжджають. Це чотири чотириста кіловат, потім мали придбати декілька сто кіловатних і декілька сто п'ятдесят кіловатних. І на наші пункти обігріву, це по шкільних і освітніх закладах, це двадцять один пункт обігріву, це теж орієнтовно там вісімдесят-шістдесят кіловат. Тобто у нас, ну, буде предостатньо для того, щоб забезпечити наші пункти обігріву і наші місця інфраструктури.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
На Дубенщині неподалік узбіччя поблизу села Пашева місцевий житель виявив рештки людини. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, про знахідку чоловік повідомив до поліції вчора. При огляді поліцейські разом із судмедекспертом попередньо встановили, що рештки та фрагменти одягу можуть належати місцевій жительці, яку розшукують із двадцять дев'ятого липня цього року. Нині відкрито кримінальне провадження за умисне вбивство.
Я з небес прилетів. Так, я на небесах всіх діток бачив, що вони роблять. І бачу, що Вітя буває неслухняний, правда? Я все бачив.
У таємничих підземеллях Рівного у центральному парку сьогодні відкрили резиденцію Святого Миколая. Там маленькі рівняни зможуть поспілкуватися з ним та отримати подарунки. Оскільки резиденцію облаштували у місці, пов'язаному з історією Рівного, дітям влаштують інтерактивні розваги, пов'язані з минулим.
Дітей будуть зустрічати при вході в саме тунель, вони будуть проходити ігрові задачі, вони будуть приймати Активність, і це вже буде перший початок квесту. Потім їх запрошують всередину, але перед тим буде розказуватись історія, і вони мають запам'ятовувати, тобто реакція, швидкість. Всередині на них чекає теж багато сюрпризів, квест по дорозі, по кожній сходинці. Потім інтерактивна кімната, де мають пройти саму основну вікторину. І після того вони попадають в резиденцію до Миколая.
У резиденції діти зможуть написати листа Святому Миколаю своїми бажаннями та мріями.
Вони говорять все мені саме секретне, що вони мамі цього не скажуть, тату не скажуть. І ну, я теж можу вам розказати, що вони казали, але я не буду казати. А то вони побачать і скажуть, а Миколай продав нашу секрет. Правда, Вітя? Отак ми не будемо казати. Але в них дуже багато, дуже багато бажань, дуже сокровенних.
А ще Святий Миколай проситиме дітей написати листа військовим, які потім передадуть на передову.
Щоб їм було легко
Перемогти. Так?
воювати.
Руслан Сивуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному Рівне.
У Рівному відкрили виставку картин художниці-модерністки Людмили Дахової «Фігури фантомів». Серед решти робіт на ній присутні дві широкоформатні картини, які Людмила Дахова впродовж восьми днів створювала у бібліотеці на очах у її відвідувачів. Формат імпровізованого майстер-класу тут планують зробити постійним. Виставку «Фігури фантомів» експонуватимуть до кінця грудня.
Фантоми люблять тишу. В бібліотеці є тиша, і вони тут спілкуються зі мною, тому що коли шум, гам, то вони навіть і в замках ховаються.
На основі її картин ми робили арт-терапію для діток-переселенців. На ціле літо була арт-терапія, і вони малювали так, як Людмила наша, і свої картини, все. І от на основі цього ми вирішили, що потрібно, щоб люди побачили, як вона малює. І вирішили зробити майстер-клас «Імпровізація», що вона собі може придумати.
Я вперше сьогодні на виставці Людмили. Я, чесно кажучи, вражена, тому що коли я дивлюсь, наприклад, на цю картину, це на, нібито двері в якісь потойбіччя. Тобто мені хочеться туди зайти. Я вже всіх розпитала, хто що бачить. Виявляється, всі бачать різну, різні картинки. От зараз такі сірі дні буденні. А ти приходиш, дивишся на цю картину, і там як ти ніби вриваєшся в якийсь інший світ.
Я займаюся п'ять років футболом і мені подобається.
одинадцятирічний Микита Степанець – один із учасників відкритого заняття інклюзивних секцій з футболу.
Ходили на тренування, готувалися. Я особисто готувався, дуже чекав.
Відкрите тренування двох інклюзивних секцій з футболу на Рівненщині провели вперше, присвятили його до Всесвітнього дня футболу.
Ці секції насамперед Засновані для того, аби підтримувати діток. В даному випадку футбол виступає таким потужним соціальним інструментом для того, аби надати діткам все більшу підтримку і моральну, і психічну, і психологічну в такий складний час, який переживає зараз наша країна. Ці тренування плануємо проводити і надалі. Даний проект стартував у нас в цьому році, і ми плануємо його в подальшому продовжувати.
До тренування долучився також футболіст Вереса Дмитро Кльоц.
Ну, звичайно, коли дивишся на, на дітей, вони завжди заряджають, особливо діти з вадами. Ти бачиш, е, е, наскільки їм важко, і згадуєш себе там чи в роздягальні, чи на футбольному полі. Після таких зустрічей ти це переносиш на поле і хочеться працювати ще більше і більше.
Взагалі в Рівненській області в нас є тридцять три дитячо-юнацькі спортивні школи. Відповідно до закону, кожна школа може в себе відкривати відділення з будь-яких визнаних в Україні видів спорту, так, з яких є навчальні програми. І вони можуть так само відкривати відділення для дітей, які мають якусь інвалідність, інклюзію, наприклад. Так? Однак, на, на жаль, жодна, крім Рівненської обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю, не має в своїй структурі і не відкрила відділення для дітей, які мають інвалідність.
Руслан Сивуляк, Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.